Філіп Спаськомихайлівської З З С О перших-третіх ступенів Новодонецької селищної ради Донецької області, зональний етап змагань, вікова категорія п'ятий-шостий клас.
Увага! Можна. Час.
Капулера Аріна, Спаськомихайлівської З З С О перших-третіх ступенів Новодонецької селищної ради Донецької області. Е, Загальний етап змагання, вікова категорія п'ятий-шостий клас.
Увага! Можна. Стоп.
Владислав, учень п'ятого класу Спаськомихайлівської З З С О перший-третій ступенів Новодонецької селищної ради Донецької області, зональний етап змагань, вікова категорія п'ятий-шостий клас.
Мілана Спаськомихайлівський З З С О перший-третій ступенів Новодонецької селищної ради Донецької області, зональний етап змагань, вікова категорія п'ятий-шостий клас.
Увага, можна.
Мілана Спаськомихайлівський З З С О перший-третій ступенів Новодонецької селищної ради Донецької області, зональний етап змагань, вікова категорія п'ятий-шостий клас.
Увага, можна.
Час.